Пас із минулого. Місцевий футбольний клуб «Revera дев'ятнадцять нуль вісім» відроджує своє існування. Перша футбольна команда Станіславова заснована ще у тисяча дев'ятсот восьмому році та стала символом спортивної історії нинішнього Івано-Франківська.
Відродження Ревери для Франківська – це велике майбутнє, європейське майбутнє, яке ми, в яке ми вкладаємося і закладаємося, не дивлячись на те, що зараз такий час, що це ризиковано. Ризикований проєкт, можливо, не всіми буде сприйнятий як доречний саме для сьогодення. Але ми, коли задавали собі це питання, я про це буду розповідати на цій презентації, ми згадували, що ми більше працюємо на майбутнє. Якщо уявляти Реверу як професійну складову футбольної спільноти, це молодіжний клуб. Лева частина дев'яносто відсотків, хто буде грати, починаючи від головної команди, ну і, звісно, діти, це е, чоловіки, ну, більшість чоловіків, є жіночий напрямок, <coughs> е, яким ще не виповнилося двадцять три роки. В головній команді будуть хлопці від шістнадцяти до двадцяти трьох років. Звісно, будуть і ветерани, але їх не так багато. І тому, якщо говорити, що Revera для Франківська, це її майбутнє, футбольне майбутнє, європейське майбутнє.
У спортивному сезоні дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років футбольний клуб представлятиме Івано-Франківськ у другій професійній лізі, а команди Ю дев'ятнадцять на обласному чемпіонаті. Футболісти активно готуються до наступних турнірів, мріють не лише про національну, а про європейську першість.
Ми почали підготовку двадцять сьомого числа. Е, уже за два дні доходить до кінця наш перший тренувальний збір. Ми вже зіграли два товариських матчі, два ще попереду. Е, наше завдання зараз е, ознайомитися з другою лігою, закріпитись там е, і спробувати і показати, на що ми спроможні.
Назва клубу походить від латинського вислову «revera», що означає «істинно те, що справжнє». Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.